Мене звати Андрій, я ініціював створення продуктової гільдії в компанії Zoolatech.
1, 2, 3. Got me?
Продуктова гільдія, простими словами, це об'єднання колег, які напряму працюють або просто цікавляться продуктом. Таким чином, досвід і рід занять зовсім різний. Більше того, кожна з ролей компанії представлена. Це і програмісти, і менеджери, тестувальники, і працівники відділу маркетингу. Збираємося в постійній основі раз в місяць, за потребою частіше. Теми, які покриваються на зустрічах гільдії, є доволі різними. Це і UX Development, і Agile, аналітика, АБ-тестування, гіпотези. Все, що дозволяє продукту бути класним і знаходити свій product market fit. Я вважаю, що навіть в такому форматі, як гільдія, важливою є дисципліна та послідовність. Таким чином, у 2021 році у нас заплановано 12 зустрічей як із спікерів середньої компанії, так і ззовні, по кожній з яких ми запитуємо зворотній зв'язок. Таким чином, нашими основними способами розвитку гільдії є корисний контент, зручний формат та безкомпромісна періодичність. Абсолютно прийнятним є прийти з будь-якою своєю робочою проблемою, щоб колеги з різних сфер висловили свою думку і змогли порадити шляхи її вирішення. Продуктова гільдія є прекрасним інструментом для того, щоб ділитись найціннішим, що у нас є, це нашим досвідом. Нещодавно у нас була зустріч з Данилом Захаровим, який є кофаундером українського стартапу FitNow. Це єдиний абонемент у всі тренажерні і спортивні зали Києва, а згодом України. Таким чином, учасники гільдії мали змогу задати Данилу питання, як без інвестицій або з мінімальними можна з простої ідеї зробити комерційно вигідний продукт. Мабуть, буде справедливим кожному з учасників гільдії дати змогу знайти свою мотивацію участі. Для мене вона є наступною. На дозвіллі я багато читаю про роботу мозку і зрозумів, що він у нас доволі лінивий. Потрібно постійно знаходити зовнішній стимул, щоб доводити справу до кінця і не дозволяти йому зупинитись на півдороги. Гільдія для мене є саме таким інструментом, тобто відповідальність перед колегами не дає мені можливості забувати про власне професійне навчання.